Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні ми почнемо з вівсяниці, костриці. У нас було два кущики, ось один відростає, бачите, який непогано виглядає. Хоча в основі сухе залишається бадилля. Хоч вирізали ми, підрізали до самої основи. Ну, така, може, із-за того, що вже велика куртинка така. Тому ми її будемо розсаджувати. Но основна причина з того, що для чого будемо розсаджувати, це оце другий кущик, бачите, поряд. Росте трошечки в одну сторону, непривабливий, некрасивий. З цієї сторони він якийсь сухий. Бачите, можливо, тут от таке притоптане, це тут наші менші друзі, мабуть, лежать під кущем, від сонця ховаються. А може, оце ще мітили цей кущик, він знаходиться в куті, і тому він вподобає. Може, він так виглядає. А може, переріс, бо кажуть, що костриці треба ділити часто, вони розростаються швидко, а потім просто пропадають або і зростаються. Тому ми зараз оцей кущик викопаємо, поділимо його на два і тут розсадимо. Цей кущик ми викинемо, бо він дуже непривабливий. Викопали цей кущик, дивіться, яка тут коренева, її майже немає. Тому вона і пропадає, на ладан дихає. Ну, причину ми озвучили, можливі причини, не знаю, яка точно. А цей кущик теж викопали. І тут, бачите, яка коренева система потужна. Ми зараз її перерубаємо просто лопатою на дві частини цей кущ і розсадимо. Зробимо з двох один, з одного два. Такий получився результат. Не знаю, може, треба було ще менше залишати, бо вона розростається швидко. Хто знає, підкажіть. В цю сторону, я думаю, вона наросте найближчим часом, де було розрізано. А поки що поллємо гарненько.
І будемо вважати, що ми цю роботу зробили. Якщо треба її ділити на більш менші поділки, ну то вже розділимо на наступний рік. А поки що буде так. Тепер ми захотіли посадити клопогон, циміцифуга або блощва українською. Хто дивився мою розпаковку, я показував і розказував про цю рослину, про цю квітку. Хоча не було на той момент не було листя. А зараз ця рослинка виглядає таким чином. Але ж ця квітка не любить зовсім сонячних променів. Вона горить, вона в'яне, тому її треба садити в тінь, на півтінь, навіть не на півтінь, а розсіяну тінь. І вона не любить пересадку, тому її треба висаджувати зразу на постійне місце. У нас такого місця, де завжди тінь, майже завжди тінь, тільки, я вже десь казав в якомусь ролику, тільки перед хатою, і це в червні десь тільки метр шириною. Більше таких місць у нас на ділянці немає. В такому місці у нас зараз ростуть хости перед хатою. Це з північної сторони. І ми вирішили, що нам треба хосту одну прибрати. Отут. Оцю хосту ми будемо вже велику, будемо прибирати її цілим кущем, бо хоста стає красивішою з кожним роком, тому якщо вона вже отакий кущ наросла, то такий кущ ми перенесемо тільки в інше місце. Там теж, в принципі, більшу частину дня тінь, але ж там не дуже таке гарне по плодородію землі і так далі місце таке. Там ніколи нічого не росло, тільки трава і бігали коти. Ну, це не дуже така Якась красивезна хоста, вона нам прийшла подарунок. Не пам'ятаю, яка з них, якесь от з двох зеленим листя, просто зелене листя, якась з блакитним відтінком. Ну, ось якась попала під екзекуцію. Ну, не зовсім, просто пересадка. А на це місце ми посадимо блощву. І буде вона у нас тут рости. Зараз будемо намагатися викопати оцей кущ, якомога більше зберегти нам треба кореневої системи. Дивіться, яка огроменна, здоровезна коренева система у хости, який кущ. Тепер цей кущ треба перетягнути буде на нове місце. Пересадили хосту. Тут теж затінок майже цілий день, тільки вже ввечері, мабуть, після 5 сонце світить. Так що я думаю, що буде хості тут нормально. Це в куточку тут, перед літньою кухнею у нас із паркан з сусідами. Такий куточок тихесенький. Я думаю, буде все гаразд з цією хостою. Ці хости ми вже зробили. Тут поряд буде ще дві. Зробили поглиблення і будемо висаджувати клопогон. Засидівся, ми його отримали ще на початку березня. Зараз дістанемо його і будемо садити. Дістали з горщика. Ну, кореневої такої явної не видно. Ось тільки нові паростки кореневі. Значить, коріння росте. Тут от таке світле коричневе. Ось теж подовження кореневої системи намагається рости. Тому будемо висаджувати. Ну, тут у нас воно виходить десь трошки збоку. Ми підрівняємо нашу ямку, поставимо десь, щоб було посередині оця точка зросту.
Зараз закопаємо і поллємо. Так виглядає посаджений клопогон. Зараз ми його поллємо гарненько. Дуже любить вологу ця квітка, вона не витримує сухої землі, буде зразу пропадати. Листя повинні бути пурпурові на цій квітці. Ну, поки що зелені. Не знаємо, як буде далі. Ну, це ж воно, хоча ми вже її виносили на день, стояла вона на вулиці, а вночі заносили в хату. Ну, поки такого кольору. Може, молоденьке, а потім, коли стає старіше, тоді пурпурний колір з'являється. Будемо спостерігати. А тепер йдемо далі. Є такий великий кущ лаванди. Дійсно великий кущ виростає. Красиво виглядає, красиво, коли квітне. Такий блакитний, чи синьо-блакитний, чи фіолетово-блакитний. Ну, такий колір красивий. Рясно квітне. А біля нього насіявся ось іще такий кущик. І ми вирішили його пересадити. Ну, тут поряд, де в нас був флокс, який я пересаджував раніше, вам ділив і показував. Бо тут вони зовсім поряд, і коли наростає оцей кущ, цей кущ страждає, він його накриває. Більше накриває менше, йому тут мало місця. Тому ми вирішили його пересадити поряд, але ж на нормальній відстані. Викопали кущ, така гарна коренева система, потужна. Такий кущик, ми його вже обрізали навесні. Все ставимо в лунку, закопуємо, як завжди. Всі кущові садяться.
Все буде в куті тут гарно виглядати, розростеться і буде закривати цю площину. Зараз полємо, на цьому все. На черзі у нас армерія. Не дуже вона вийшла гарно з зими. В лютому при сухих морозах, яскравому сонці багато рослин не витримало, ви всі знаєте. І у нас ось пропало два кущика. Армерії один і ось інший. Тому ми сюди пересадимо, це з краєчку клумби, тому ми пересадимо армерію, яка у нас трошечки в глибині знаходиться біля великих рослин. Еремурус у нас тут росте поряд, він листями прикриває, і кніфофія, дуже великий кущ, дає теж розлоге листя в неї лягає на квітки. Тому ми з однієї сторони і з іншої там з клумби пересадимо сюди на перший план замість оцих двох кущиків інші кущики. Тим паче вони не дуже маленькі, їх не треба ділити, можна пересадити повністю. Дивіться, викопали, яка гарна, потужна рослинка, коренева система така сильна. І бачите, лютневі морози сухі, з сонцем не витримала. Два кущика загинуло, у нас їх 8 було. Із 8 2 загинуло. Ну, будемо пересаджувати. Надірвалися, звичайно, корінці. Ну, думаю, що буде все гаразд. Зараз луночку викопали, закопаємо, поллємо, і буде у нас клумбочка знову оформлена. Все. Пересадимо один, пересадимо цей другий кущик сюди.
Далі покажу. Пересадили армерію два кущики. Цей кущик — це перший, який вже викинув бруньки. Скоро цвісти з всіх залишившихся. А, ні, 7, значить, було 9. Кущики от з 9 7, це перший, який випустив бруньки. Ну, а його прийшлось пересадити. Буде тепер це виглядати. Будемо надіятися, що ці не пропадуть кущики. Позиціонують армерію як посухостійку рослину, але ж у нас отут якраз в цьому місці дуже швидко легка земля і дуже швидко вона висихає. І влітку постійно армерія стоїть в'яла, її тільки треба поливати. Тому на кшталт того, що вона посухостійка, я особисто сумніваюся. Прийшов час висадити наші канни. Довго вони вже у нас ростуть. Хто дивився мої відео, знає, ми виростили канну з насіння. Давно вже вона проситься в ґрунт, потужна коренева система, все вже зайняла, вона вже перестала рости, бо нема там поживних речовин, треба було пересаджувати в горщик або в ґрунт, але ж все холодно, холодно, морозно, а вона боїться морозу, тому ми дотягнули ось аж майже до 1 травня. Ну, а тепер будемо висаджувати. Зробили луночки. Зараз достанемо канни і висадимо, ну, як завжди. Поставимо лунку, загорнемо і поллємо. Дивіться, яка коренева заплела увесь ком ґрунту. Звичайно, треба було давно висаджувати. Ну, ми вже першу висадили. Висаджуємо їх десь 50 см одна від одної, бо в характеристиках нічого не було написано в описі, якого величини ця квітка виросте. З дитинства ми знаємо, що були великі канни, червоні, дуже потужні, високі, розлогі, які виростали до 1,5 метри і вище. Ну, от ми одну вже посадили, поливаємо гарненько. І зараз висадимо іншу. На цьому все.
Ще пересадки і посадки в наступних відео. Заходьте, якщо вас цікавить ця тема. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чекаю вас на своєму каналі. До побачення.